Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал «Справи улюблені». Сьогодні у нас 27, може вже 28, 28, вибачте, 28 листопада. І ви подивіться на оці квіти, які квітнуть в квітнику. Я думала, що тут уже буде все таке сіреньке, всі квіточки вже будуть прибрані до цього часу. Але ні, у нас тепло, у нас заморозків не було ні одного дня. І всі мої квіточки квітнуть, як наче це весна. Ви подивіться, які троянди. Трояндочки, оця така красунька, ви подивіться, молоденьке таке, і воно розквітає. Ось такі квіточки, трояндочки. Ну і моя супер хризантема. Оце ось сюди гілочна хризантема, оце гілка, одна гілка, ви бачите? Яка краса! Вони розквітають, чим більше розквітають, тим красивіші стають. Спочатку були оці серединки такі салатного кольору, такі олива. Але зараз от чим більше розквітають, вони такі махрові-махрові і зовсім білі стають. Зовсім білі. Це одна гілочка. Це ж, дивіться, це ж одна гілка. Це така в мене хризантемка. Із такого ж сорту оці хризантеми. Щоб ви розуміли, я тут уже декілька разів вирізала ці квітки на букети. Он видно такі стовбурці. Бачите, вирізано. Але оці, що менші гілочки були, що геть маленькі там були, вони піднялися і розквітли. Ой, там ще тут на цьому, на дощу ще якийсь колір проявився. Ось така краса. Оце така краса у мене квітне 28 листопада. Люди добрі, 28 листопада на вулиці. А ще покажу вам оцю красу. Ви подивіться, яка красунька. Зараз я її поверну сюди. Отак. Отак. Це така здоровенна квітка. Вона в мене перший раз. Пізно я дуже її садила. І ще вона зовсім і не розкрилася, бачите? Ще вона зовсім не розкрилася. Так, зроблю менше, щоб було видніше. Але квітка така по діаметру сантиметрів, мабуть, 15. І колір такий цікавий. Він такий кирпичний, а краї от червоні, такі насичено бордові. Красива квітка. Ну, ця квіточка звичайна.
Не знаю, як вона називається. Також до цього часу квітнуть оці мої кореєчки такі розовенькі. Після дощу вони трішки повісили свої головки. У нас дощі йшли, то вони так трішки голови повісили, але все одно піднялись, очухалися. І я не знаю, скільки вони ще будуть квітнути. Вони вже місяць цвітуть. Десь в кінці жовтня вони почали, перші квітки з'явилися, числа після 20-го, 25-го. І зараз оце вони так виглядають. Так, зараз покажу ближче з цієї сторони. Ага, тут у мене ще ось ця Дора, ну вона вже от квітає. Бачите, вона вже така, не така яскраво жовті серединки, і вже колір у неї такий блідий. Але вона все одно ще квітне, сохнути ще не збирається. Це такі справи з моїми квітами. Ближче підійду до оцієї. Просто хочу показати оцю хризантему, яка у мене дуже-дуже довго розквітала, і вона десь неділі дві тільки як розквітла. Десь уже після 10 листопада перші квіточки з'явилися в неї. І оце така красуня. От така красуня. Тут був кущик, який квітнув раніше, але я його зрізала і залишилося буквально дві квіточки. Але подивіться, які вони красуньки. Просто не можу налюбуватися. Навіть чорнобривці, <laughs> ну, гляньте, ще до сих пір. Грудень місяць скоро, люди добрі, через 2 дня грудень місяць. Ну і оця краса. Отакі справи. Колись давно от таким чином у нас змінився клімат. Колись років 15 назад я була в Турції, і нам там проводили екскурсію, розповідали про клімат. І якби я чогось так дуже запомнила, що, ну, мене це здивувало, чи там відклалося в пам'яті, що температура у них, що у них немає газу, немає опалення зовсім. Це було Середземне побережжя, десь Анталія, там Кемеру, це в тому районі. І температура у них нижче 12 градусів зимою, взимку не опускається. І я така думаю, от би в нас така температура, тому що на той час у нас зимою було там до 25 градусів морозу. Ну, не кожного, не постійно, але там були деякі періоди, коли такі були дуже-дуже зимні <laughs> температури. І дивіться, пройшло 15 років і практично Анталія. <laughs> Практично у нас тут Анталія. Я оту трояндочку закрила мішковиною, а тепер думаю, чи не спорчу я його на вулиці.
Зараз градусів 12-13, а передають 15 сьогодні, а вночі було десь близько 10. І я подивилася прогноз погоди. Десь на початку листопада передавали, що після 15 листопада у нас будуть заморозки. Після 15 листопада у нас температура ніяк не змінилася, і вона була геть така тепла, як і раніше. А зараз передають, що заморозки будуть після 15 грудня. Я в цьому не впевнена, тому що в минулого року в нас була приблизно така ж температура. І перші, мабуть, снігу практично не було минулого року. Перші морози з'явилися, мабуть, наприкінці січня. Ну, перші такі морози, що морози, то це були в лютому місяці, коли температура там вночі опускалася до мінус 10 градусів. А так до лютого місяця морозів не було. Правда, в квітні потім були морози. Так, оце мій помічник. Яблуньку ту задер уже. Ось такі справи. Думала, вже не буду знімати відео про свій садочок, але ж ви бачите, що якби не покидає нас, квіти нас не покидають. Мабуть, і в грудні місяці ще будуть квітнути. Якщо морозу не буде, то оці квітки вони ще як мінімум до середини грудня будуть квітнути. Ці, може, вже й будуть осипатися скоро, бо вони вже, ну, після дощу вони оце такі, вони вже повністю розквітли, і після дощу вони так трішки повісили свої головки. Ну, але ще не сипляться, бачите, вони такі ще крепко тримаються. Дякую вам за увагу, всім вам гарного настрою. У мене це така територія для підняття, для підпитки енергією. Я тут сюди виходжу і заряджаюся позитивною енергією. От коли я дивлюсь на ці квіти і думаю, все буде добре. <laughs> До побачення.